Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тринадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті сімдесят третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон, хай щастить. тридцять два, один, сорок сім, вісім, сорок, двадцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок, тридцять п'ять, тридцять три, сорок три, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок три, шістнадцять, сорок вісім, сімдесят три, двадцять сім, вісімдесят, тридцять сім, дванадцять, шістдесят два, шістдесят дев'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять, сімдесят два, тридцять три, двадцять три, шістдесят п'ять, двадцять, двадцять дев'ять, сімдесят чотири, п'ятдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!